Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Два варіанти, загальний розклад. Крутий поворот у вашій долі, обставини, які від вас не залежать. Вибирайте два варіанти. Це ваша сигніфікація, перший і другий варіант. Який саме крутий поворот і в чому цей поворот відбудеться? Можливо, акцентом буде якась окрема сфера вашого життя. Я думаю, ви вже вибрали перший варіант. Для того, щоб здійснити перехід на новий етап розвитку, так, ви досягли певної стабільності, але бажаєте надалі рухатись, розвиватись, не застрягати на тому рівні, на якому ви є. Ну, обставини ситуації для того, щоб володіти ситуацією, так, ви розумієте, що ви повинні пройти дану трансформацію і зробити перехід на новий етап розвитку. Вам відкриються таким чином, вам відкриються нові можливості. Якщо ви не будете застрягати в тій стабільності, якої ви досягли, так, є рівень комфорту досягнуто. Але стабільність з часом є зворотня сторона, це стагнація, це немає розвитку, немає надії на те, що з часом з'являється розуміння того, що немає шансів примножувати, досягати, збільшувати. Це у нас перший варіант, в яких енергіях ви знаходитесь на даний час. Давайте ми подивимося про крутий поворот в вашому житті, обставини, які від вас не залежать у вашій долі. Резонує дві колоди. Вам потрібно проявити терпіння, це не зволікання, це не стагнація, це не відмова від розвитку, ні. Проявити терпіння, надати час рухатись, це не говорити про те, що не діяти. Можливо, але ви вже зробили достатньо до цього, щоб почекати саме того часу, який буде позитивно впливати на Ваш вибір. Вибір шляху подальшого розвитку, подальшого напрямку. Так, вам потрібно буде проявити силу, внутрішню особливо, силу волі, силу духу, для того, щоб пройти даний період, для того, щоб проявити, проявити це терпіння. Саме основне, щоб роз... не впадати в відчай в даний час, що нічого не відбувається, а ви б хотіли скоріших результатів. Ні. Тому тут і є старший аркан сила відносно того, що ви повинні зробити вірний вибір подальшого шляху розвитку. Вам відкриваються можливості, але ж крутий поворот. Можливості є, будь ласка, зробіть вірний вибір. Для цього ви повинні проаналізувати, зважити все за і проти, зробити вірний вибір. Так, стабільність надає свої позитивні моменти, це спілкування з друзями, ви не турбуєтеся уже про те, що вам потрібно стрімголов нестися до якихось фінансових здобутків, а ви вже маєте певний фундамент. Тому і вільно можете володіти своїм часом, спілкуватися з рідними і близькими людьми, але це було досягнуто вами, це було раніше. І ви про це згадуєте, як було добре, як було весело, як ви наповнювалися відносно тоді, в той час, від спілкування, від емоційної стабільності і наповнення. Але на даний час ви повинні пройти дану трансформацію. Обставина, ситуація складається так, що ви пішли в трансформацію, ви війшли в дану трансформацію. І це саме той крутий поворот, який доленосний в вашій долі, він саме своєчасний на даний час. Як би обставини не складалися, але дані обставини від вас не залежать. Доленосна ситуація. І ви повинні пройти дану трансформацію. Так, можливо, дана трансформація ще говорить відносно стосунків, відбулися у вас зміни на даний період. Чому ви виходите? Період стагнації був, період стабільності був досягнуто, але Відбулися, відбулася конфліктна ситуація, або ж у кого, можливо, програється конкуренція, але більше всього тут взаємовідносини. Так, ви перемогли, але для того, щоб зберегти, примножити, подолати обставини, які заважають вам рухатись далі, ви повинні відстоювати свої пріоритети, свої власні кордони, незважаючи на те, що так, можливо, існує в когось конфліктна ситуація, негативна ситуація, яка виснажує вас або і внесла дані коригування в ваше життя, корективи відносно того, що ви знаходитесь в трансформації. А вам прийшлось зібратися, проявити силу і зрозуміти, що ви на даний час повинні приймати кардинальні рішення для себе. І шанс вийти з даної конфліктної ситуації, так, ви отримаєте. Але ви повинні боротися, діяти, бути активною і проявити мудрість відносно взаємовідносин або партнерс-, партнерських, в першу чергу, взаємовідносин, проявити мудрість, яку ви маєте на даний період свого життя, активно діючи і розуміючи те, що ваше життя залежить тільки від вас. Здобувши достатку, ізобілія, певно, мавши можливість, комфорт, стабільність в своєму житті, або якщо ви втратили здобутки, які були у вас раніше, то вам потрібно діяти для того, щоб проясняти, вивчати, пізнавати, аналізувати, відсікати те, що вам не потрібне. Але це життєвий процес, це шлях, який вас чекає надалі. І ви повинні будете діяти, але у вас є мудрість, знання, опит. І це вам допоможе на даному шляху. Це у нас перший варіант. І дивимося другий. Крутий поворот вашій долі, обставини, на які ви не можете впливати, які від вас не залежать. Другий варіант. Ваша сигніфікація. На даний час ви знаходитесь в очікуванні. Можливо, когось чекаєте, можливо, шансу. Але ситуація така, що ви досягли. Ви плодовиті, структурні, самодостатні, наповнені як ресурсно, так і енергетично, емоційно стабільні.
І ви маєте здобутки, це стосунки, які наповнюють вас від взаємин, від позитивного спілкування, від відчуття того, що вами піклуються, про вас турбуються. Ви щасливі. На даний час ситуація, обставини складаються так, що ви чекаєте моменту, шансу, партнера, вирішення той чи іншої ситуації. Або дехто з вас чекає шансу для збудування довгострокових взаємовідносин, сімейних взаємовідносин. Так, обставини, які не залежать від вас, але це крутий поворот в вашій долі. Так, більше всього програється цей крутий поворот, це ваше життя, входить чоловік, самодостатній, інтелектуально розвинений, амбіційний, можливо, людина літнього віку, тобто старшого, старшого за п'ятдесят. Але з часом ви зрозумієте, що присутність даної людини, даний подарунок, даний шанс – це те, що буде задовольняти вас, переповнювати. Це той крутий поворот, який відбудеться в вашій долі. Так, більше всього програється, що ваше життя, другий варіант, входить партнер. Ви чогось бажали, а ви, напевно, бажали збудувати партнерські взаємовідносини, тому що ви, певно, досягли тієї зрілості, тієї структурності. Ви пройшли трансформацію для того, щоб бути жінкою, матерою. Ви бажаєте цього. І вам ваше життя приходить даний шанс. Так ви очікували. І вирішили йти в нове. Новий початок, нові партнерські взаємовідносини, нове починання. Але це настільки було різке прийняте рішення, що ви на шляху в те нове, відносно якого ви прийняли дане рішення, ви будете просто відсікати. Можливо, ваші дії будуть хаотичні, не буде якоїсь структурності, але це не говорить про те, що це зовсім ні про що не говорить. Ви дієте в залежності від обставин. Спілкування, наповнення, задоволення, відчуття взаємності, і ви бажаєте перейти на новий етап розвитку даних взаємовідносин. У разі, якщо бажаєте цього ви, то на шляху взаємодії з даним партнером вам буде важкувато.
Незрозумілі речі, але ви будете відчувати те, наскільки ця людина маніпулює ситуацією. Вона власна, самодостатня. Потрібно лише зрозуміти, що ви бажали шансу і ви його отримали. Взаємодійте. То на даний час лише можу сказати тільки одне: якщо ви бажаєте, одного бажання недостатньо. Ви бажаєте, але не робите для того, нічого не робите для того, щоб отримати результат. Тому якщо вам тяжко і ви не, за... не будете мати бажання будувати взаємовідносини з даною, з даним партнером, проходити і позитивні, і негативні обставини, ситуації, вирішувати питання, відмовитись. Таким чином ви відмовитесь від результату, якого бажаєте досягти, довгострокові взаємовідносини, які будуть у вас з даним партнером, які ви бажали збудувати, збудувати сім'ю, відчувати взаємність, підтримку. Ви просто можете не витримати. Або даний партнер, так, це не та людина, з якою ви можете збудувати взаємовідносини. Може бути так і так. Але результат один і, один і те ж. Ви не досягнете того реалізації того бажання, який, на який вам надано шанс. Ні, кардинальних е, відсікання того спілкування з даною особою не відбудеться. У вас лише буде така патова ситуація відносно того, що ви звикли жити одним життям, а прихід даного партнера – це зовсім інше, і вам потрібно вносити корективи, рухатися в новому напрямку, крок за кроком долаючи ті, можливо, питання, які будуть виникати в процесі спілкування. Або ж перед вами стане інший вибір – вибирати, чи йти в реалізацію, чи вибирати партнера і будувати сім'ю, взаємовідносини. І тут теж, тому що нові береги, нові горизонти, ви просто розумієте, що ви повинні взяти владу в своєму житті над тими сферами, над тими питаннями, які є актуальними на даний час в пропрацюванні.
в примноженні, в здобутках. Потрібно робити вибір і діяти. Немає сенсу, тому що є, певно, розуміння, що коштів недостатньо у вашому житті. Також є розуміння, що ви бажаєте отримати кріпку сім'ю, яка є вашою опорою, підтримкою, а також відчути взаємність, підтримку емоційну, в першу чергу, відносно того, що вас кохають. Відчути цю взаємність. Ну, у вас буде дуже багато питань відносно даного партнера. У вас будуть страхи відносно того, що ви не бажаєте знаходитись у розових окулярах відносно даного партнера, тому, щоб не відбулося зради, бо ви не володієте ситуацією, ви не розумієте, який даний партнер, хто і який він, з якими думками, з якими намірами до вас прийшла дана людина. Неочікувано ви будете отримувати позитивні емоції відносно спілкування з даною особою, та тому що дана особа буде рухатись, діяти, здійснювати ваші мрії. І ви зрозумієте, що в ваше життя прийшов той шанс, якого ви чекали. Новий шлях, нове починання. Насамперед для вас це нові партнерські взаємовідносини, які нададуть вам можливість відчути себе цілісною, які надають можливість збудувати довгострокові партнерські взаємовідносини, тому що які б страхи не були, як би, можливо, ви не розуміли в певний період або в період взаємодії, знайомств з даною людиною, ви впевнитесь в тому, що саме даний партнер – це здійснення ваших мрій, це людина, яка буде здійснювати ваші мрії, ваші бажання. І ви зрозумієте, що сенсу очікувати, чекати, або той період, коли ви очікували, чекали, закінчився. Потрібно діяти, активно діяти, взаємодіяти, будувати плани і рухатись в будування даних взаємовідносин, формування взаємодію, відсікати те, що не потрібно, пропрацьовувати внутрішні негативні емоції та сумніви відносно даних партнерських взаємовідносин. Канал Магії Таро Українською. До зустрічі!